Вітаю вас на каналі про Швецію. Сьогодні ми говоримо про Ікею. IKEA – транснаціональна корпорація, яка була заснована у Швеції. І розробляє вона та реалізує швидкозбірні меблі, кухонну техніку і аксесуари для дому. З дві тисячі восьмого року IKEA є найбільшим у світі меблевим продавцем. Штаб-квартира розташована у Нідерландах. IKEA була заснована у Швеції в тисяча дев'ятсот сорок третьому році і заснував її такий собі сімнадцятирічний Інгвар Кампрад, який у дві тисячі п'ятнадцятому році увійшов до списку Forbes як один із десяти найбагатших людей у світі зі статком понад сорок мільярдів доларів. Назва компанії IKEA – це абревіатура. І. Інгвар, К. Кампрад – ім'я та прізвище засновника. Е. Елмтарид – ферма, де він народився. А. Агунарид – це парафія в Смоланді. Смоланд – це територія на півдні Швеції. Компанія відома своїми модерністськими конструкціями для різних видів побутової техніки та меблів, а її дизайн інтер'єру часто пов'язаний з екологічною простотою. Крім того, фірма відома своєю увагою до контролю витрат, деталей операційної діяльності і постійного розвитку продуктів, корпоративних атрибутів, які дозволили IKEA знизити свої ціни в середньому на два-три відсотки протягом десятиліття до дві тисячі десятого року в період глобальної експансії. Група IKEA має складну корпоративну структуру, яка, як стверджував Європейський Союз, була спрямована на те, щоб упродовж дві тисячі дев'ятого — дві тисячі чотирнадцятого років уникнути податкових платежів на суму понад один мільярд євро. Та компанія контролюється кількома фондами, розташованими в Нідерландах, Люксембурзі та Ліхтенштейні. А станом на листопад дві тисячі сімнадцятого року IKEA володіє і керує чотириста одинадцятьма магазинами в сорока дев'яти країнах. Веб-сайт IKEA містить приблизно дванадцять тисяч одиниць товарів. З вересня дві тисячі п'ятнадцятого року до серпня дві тисячі шістнадцятого року веб-сайт IKEA відпові-, відвідало понад два і один мільярда інтернет-користувачів. Компанія відповідає за приблизно один відсоток світового споживання деревини серед комерційної продукції, що робить її однією з найбільших користувачів деревини в секторі роздрібної торгівлі. IKEA п'ятнадцять років намагалася зайти на український ринок. У дві тисячі двадцятому році їй вдалося запустити онлайн-продажі, а у дві тисячі двадцять першому відкрити перший фізичний магазин, звісно, у столиці, у Києві.
Інгвар Кампрад заснував свою компанію як бізнес продажу поштою. П'ять років по тому він почав продавати свої меблі. А перший магазин Möbel IKEA був відкритий в Ельмбульті, Смоленд, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Перші магазини за межами Швеції були відкриті у Норвегії тисяча дев'ятсот шістдесят третьому та Данії у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. У сімдесятих роках магазини поширювалися на усі інші частини Європи, а перші магазини за межами Скандинавії були відкриті у Швейцарії тисяча дев'ятсот сімдесят третього і Західній Німеччині тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого роках. У червні дві тисячі двадцять другого року було оголошено, що IKEA остаточно йде з ринку Росії через повномасштабне вторгнення російських військ до України. IKEA належить нідерландському фонду Stichting Ingka Foundation. Головна компанія групи – це нідерландська Ingka Holding бі ві. Президент компанії Петер Агнеф'ял. Іноді цілі IKEA щодо стійкості і екологічності продукції, на думку громадськості, суперечать дійсності. Зокрема, часто суспільство незадоволене величезними розмірами магазинів. Так, у вересні дві тисячі четвертого року, коли IKEA запропонувала обмежене число безоплатних ваучерів у розмірі сто п'ятдесят доларів при відкритті нового магазину у Джидді, Саудівська Аравія, внаслідок тисняви загинуло три людини. У дві тисячі сьомому приблизно десять стародавніх пам'яток могил були зруйновані під час будівництва магазину IKEA у місті Нанкіні, яке знаходиться на південному сході Китаю. Археологи з Нанкінського музею просили тимчасово призупинити роботу в той час, як вони б збирали експонати, проте не отримали відповіді. А дослідник з Копенгагського університету зазначив, що протягом багатьох років IKEA називали свої дешеві ковдри іменами датських місць, тоді як дорогі і розкішні меблі були названі на честь шведських місць. Дослідник Клаус Кьолер, який добре відомий за своїми гострими висловлюваннями, звинувачував IKEA у культурному імперіалізмі. А у жовтні дві тисячі дванадцятого року IKEA зазнала критики за зображення фотографій жінок в каталогах, які використовувалися у Саудівській Аравії. А тут починається мій рай. Царство рослин. Календула Ой, не календула, да, календула, двадцять дев'ять крон. Міні-орхідеї сімдесят дев'ять крон. Маша, це твоя тема. Класні, гарненькі, дуже гарні.
Дуже цікаво знати, що IKEA спроектований за принципом лабіринту. Це зроблено спеціально для того, щоб у відвідувачів не було можливості ознайомитися з усіма товарами. У співробітників є навіть кодова назва «Довгий природний шлях». Однак варто знати, що між відділами, кажуть, є секретні проходи. Цікавий факт: IKEA стала першим меблевим магазином, який додумався відкрити двері величезному складу і дозволити покупцям брати, в тому числі і звідти, все, що їм захочеться. А я дякую вам за ваше бажання переглянути це відео про Ікею українською. А що вам відомо про шведську Ікею? Поділіться, будь ласка, в коментарях.